Дітки, сьогодні пропоную вам поспостерігати за дуже чудовою чарівною рослинкою, яка називається ромашка. Вірно, вірно, ви все сказали. Наша група теж ромашка. І сьогодні я вам покажу, що ромашка існує різна. Ця ромашка – квітка, яка квітне для краси, якою прикрашають букети квіткові. Вони можуть стояти, красуватися у кімнаті у вазоні з водою. Давайте ж її розглянемо. Погляньте, якої вона висоти, ця квітка. Ось, які у неї товсті стебла. І які вона має гарні листочки. Погляньте, які вони гарненькі, яскраво зелені. На стеблині може знаходитись багато квіток. От погляньте, ця квітка розквітла нещодавно. А ця квіточка розквітне, можливо, наступного дня. А ось ці квіточки, бутончики, які ще закриті зовсім, розквітнуть трошечки пізніше. І коли на її, на її кущі з'являться ось такі гарні квіти, уявіть, якої неймовірної краси буде цей кущ квітів. А тепер погляньте іще на одну ромашку. Так-так, діти, це також ромашка. Але це не квітка, яка просто росте для краси людського ока. Це квітка лікарська рослина. Ось погляньте, яка вона буває. Ось такий у неї довгий стебельок, стебло. Ось такі гарні тендітні листячка, схожі на павутинку. І уже на горі розташовуються ось такі гарні квіточки. Ось так вона виглядає, коли розпущена квіточка, відкрита. А так квіточка закривається, коли ховається сонечко. Цю квітку використовують для, в лікарських засобах, а також для приготування цілющих чаїв.
Вона має дуже багато властивостей в собі. Вона допомагає людському організму в багатьох ситуаціях. Запитайте у мами з татом, чи знають вони, що ромашка – це лікарська рослина. Гляньте, скільки багато на ній може рости квіток. І скільки ще буде. Оці малесенькі крапочки – це в майбутньому будуть квіти. Ось так виглядає кущ ромашки. Ми можемо ще сказати, що цей кущ квітне рясно. То яка більше ромашка вам подобається? І чи можемо ми вибирати між ромашкою, яка допомагає зберегти здоров'я, та між ромашкою, яка допомагає людині бачити красу?